Доброго ранку! Лікарі-дієтологи кажуть, що яйця дуже корисні для нашого організму. Сьогодні я навчу вас, як їх готувати в мікрохвильовій печі аж трьома способами. Отож, спосіб номер один. Беремо трішечки олії, рівномірно наносимо її на тарілку, ставимо її в мікрохвильову піч і чекаємо одну хвилину. Ну а зараз ми з вами виймаємо тарілку дуже обережно, адже вона гаряча, і вбиваємо туди два яйця. Не забуваємо про сіль. Ну а зараз відправляємо яєчню у мікрохвильову піч. Тепер уже на 2 хвилини. Сама хвилююсь, адже не знаю, що у нас там вийшло. Ну давайте подивимося. Все-таки вийшло. Що ж, друзі, перший варіант сніданку є. Залишилося трішечки його прикрасити. Можна снідати. Отож, спосіб номер 2. Готуємо омлет. Для цього нам потрібен невеличкий шматочок масла, який ми розтираємо по поверхні тарілки. Майже розтираємо. Коли ми це зробили, знову ж таки беремо два яйця і вбиваємо їх в тарілку. Додаємо зелень, яка у нас залишилася, і гарненько збиваємо. Не забуваємо, звісно, про спеції. І як ви вже здогадалися, все це відправляємо у мікрохвильову піч. Знову на 2 хвилини. Знову невеличке хвилювання, але я сподіваюся, що все в нас з вами вдасться. <laughs> Вийшло! І останній експеримент на сьогодні. Ми спробуємо приготувати яйця пашот. Для цього нам необхідно взяти гарячу воду, Налити її в тарілку, трішечки солі. І вбиваємо в цю посудину одне яйце. І знову відправляємо в мікрохвильову піч. Чекаємо 2 хвилини. Настав час виймати наше яйце пашот із мікрохвильової печі. Так воно виглядає, друзі. Вийшло не зовсім так, як нам хотілося, яйце опинилося на дні посудини, тому нам варто всю воду вилити. Отже, якщо у вас випадково зникне газ, ви завжди знайдете альтернативу. Ну, принаймні, зможете приготувати собі смачний сніданок у мікрохвильовій печі. Реально смачно. Чому я раніше про таке не знала? Смакота. Хочеш попробувати? Сюди навіть олії не потрібно. Воно гаряче.